І сьогодні в нас починається такий період українських свят від Романа до Йордана. Тут зібралися шість митців, друзів, автор ідеї Роман Дмитрик цього дійства, як завжди. Дуже добре, що ти збираєш, завжди товариство тримаєш вкупі. Ось. Передаю тобі слово.
Ну, по-перше, давайте так, хвилина мовчання за наших воїнів. Дякую. Першим, хто зробив Романа, це був Роман Наконечний в Палаці мистецтв, зібрав 40 романів. Сиділи ми тоді в актовому залі, був такий великий стіл, і весь час на забаву, і тоді на забаву прийшов Василь Федорук і сказав: «Ну, може, вже скінчите, в мене сьогодні день народження, може, вже підете до мене до хати». Я був тоді наймолодший. І коли ми в 2004 році робили Романа в Палаці мистецтв, то багато хто з працівників Палацу мистецтв сказали: «Неправда, такого не могло бути». Було, і було б набагато більше. Цього року, коли ми планували Романа, галерея Пальрем закрилася, Палац мистецтв під реконструкцію. Прийшов я в музей Патика до керівництва і кажу: «Слухайте, то коли було 1 грудня, так було гарно, весь час Роман Турій нам відкривав вікна, ми закликали зиму, то перенесли на 18 листопада, і ми сидимо і мучимося з тою концепцією, як того Романа тепер театрально проводити». Прийшов до них і кажу: «Давайте ми зробимо так. Раз то виставка виїзна, і вона з 2012 року нами з Романом Валинським, ми того воза пхаємо. Кажу, давайте ми зробимо так. Романи прийшли в гості до пані Роми». Вони так подумали і кажуть: «Ну, давайте подумаємо, а як то має виглядати?» І кажуть: «Та ми придумаємо, як то має виглядати, але така концепція, свято Романа в музеї Володимира Патика, прийшли Романи в гості до пані Роми». Дзвонять мені через якийсь час і кажуть: «Не можемо це зробити, тому що саме на ті дні приїжджають польські графи, які власники того палацу, і в нас то нічого не вийде». Ну, те приходжу я до Оксани і кажу: «Сянь, ти нас порятувала один раз, порятуй нас другий раз, притули тих романів до себе». Ну, і таким чином Оксана каже: «Ну, та що я з вами зроблю? Туліться знов до мене». І так тих шість романів притулилося. Роман Хрущ воює, він вже в званні лейтенанта. Роман Яців лежить з температурою. Роман Горак, ви знаєте, пішов до Бога хвалити романів, що ми непогані люди. Тому скажу вам так, я нарешті тішуся, що не я маю говорити вічно про тих романів, а нам скаже молодий перспективний мистецтвознавець.
Дякую. Перш за все, хочу привітати всіх романів з вашим днем. Я вважаю, що це свято – це як голос сучасного мистецтва. Взагалі, я стояла на закритті минулої виставки. Ну, мені дзвонить Роман Дмитрик ввечері і такий: ну, та пиши текстик. Ну, там виставка через 2 дня, я думаю, ну, та добре. І я вирішила поцікавитись саме, кому свято це взагалі, хто такий Роман і чому святкують саме 18 листопада. І виявилося, що десь у першому столітті, коли ще тільки заснувалося християнство, був один Роман, і він дуже сильно стояв за християнство, але цар його за це покарав. І йому відрізали язик, але, незважаючи на то, він все рівно проповідував Бога. Так що хочу привітати всіх романів. Не здавайтесь, як той Ромчик, і йдіть до своєї мети. Все.
Отак почалося. До речі, Роман Метельський, дивіться, ми завжди кличемо романів всіх. Не обов'язково це мають бути художники. Тому Роман Метельський нас дуже сильно підтримував на початках. Він такий, знаєте, імпозантний, він нас завжди двох романів зразу закривав. Тому прошу слова, Романе, не від...
Таке я зараз так закриваю двох Романів, тут нічого страшного. Ні, ну справа в тому, що я Романович, тому двох Романів однозначно закриваю, без варіантів. Що ж, друзі, сьогодні ми маємо, ну, зазвичай це був початок зими, так? І цього разу, ну, вже другий рік поспіль у нас це не є початок зими, але тим не менше, завжди з настанням отакої зимової пори, коли на вулиці ставало і так якось слякотно і мокро, і важко ставало всім на душі якось сумно через таку не зовсім приємну, позитивну погоду. Завжди в Україні починався період меценатства. Завжди люди з більшим достатком брали, своїм дітям готували якісь там мішечки, відправляли до людей, в яких в цей час було тяжче і з грошима, і з їжею, і з достатками. Так? І, відповідно, це хороша українська традиція – допомагати тим, кому важко, кому складно. І я завжди закликаю, що зараз у нас не тільки матеріально може бути важко людям, але дуже часто буває важко емоційно. Тому якщо ви бачите, що комусь з ваших друзів, ну, щось не так, щось не то, щось тяжко, запросіть на каву. У Львові всі питання вирішуються на каві. Зразу з'являється настрій, зразу з'являється атмосфера. І ця ваша допомога може бути тим рятівним колом, яке допоможе пережити важкі зимові часи. А від імені всіх романів я бажаю, щоб ця зима, ця зимова пора року була останньою в часі війни. Дякую.
Знаєте, Роман торік нас виконував функцію закликання зими. Тепер він мусить щось сказати. Каже, ну...
Ну, я вам скажу, що зима йде, вона вже по горах давно скаче, ті гори вже білі, сиві, їх засніжило, а ми нині чуємо досить таки, бо там таки добре холодно вже. І я думаю, що між 18 і 1 і тут буде у Львові вже біло сніжити, бо до того воно йде. Але я хочу про інше сказати, я хочу сказати про Романовичів. Тому що я не належу до числа художників, митців, меценатів чи щось інше, але я маю сина художника, і він Романович. Я вже кажу Данило Романович, і ото мені трошки більше імпонує, бо все ж таки не всі Романи є такими поважними, ще й Романовичі, ми знаємо, маємо такий досвід, що теж добрі митці, художники. І ще одне щодо, я належу ні до святих, ні до великомучеників Романів, тому що я не є в тому егрегорі. Але я бачу, що як я так починаю багато говорити, то я так само лишуся без язика, як той Роман в першому столітті. Через те <laughs> передаю слово іншим, хто там має щось більше.
Нарешті до нас доєднався ще один учасник Роман Дуб. І даємо йому слово, і він потихеньку передасть всім авторам, учасникам виставки.
Я ще не розігрівся. Я ж вітаю всіх з виставкою і з Романом.
Ну, та як Романам відрізали язик, а ви хочете, щоб ми говорили. Романи більше вміють малювати, чим говорити. Тільки один по центрі, що вміє багато говорити, він, напевно, за всіх нас виговориться. А нам приємно малювати, щоб ви насолоджувалися плодами нашої праці. Наступний.
Все, пане Романе, завершуйте.
Всі романи вже сказали. Ой, всі романи вже все сказали, все. Так я вітаю всіх з святом Ангела Романа. І нехай нас Боженька береже, і дай Боже нам миру і перемоги.
Все, а завершуйте.
Пані Рома утрималася.
Все, клич.
Так, до гостини, любі гості, так.